Таке хочеться вам стосунів надавати. Я думаю, до речі, що е, ну, в якісь бійки в школі влізав кожен з вас, правда?
Да, я дрался два раза, вот, причем понял, что надо сильно бить.
Було?
У нас там такой был здоровенный парень, он там на какое-то дзюдо ходил, и вот что-то он меня там начал там в девятом классе что-то доставать, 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 доставать. Так раза в три больше, чем я. И такой, знаешь, как это, Вань, ну что, пойдем разберемся? Ты чё, Шибана, пойдем разберемся, поехали.
І ти що?
Вот. И все его боялись, он так всех доставал, и все его боялись. А я как-то так пошел, вот, и понял, что надо ударить один раз, но сильно. Я, правда, потом, э, мне вломили, э, он мне в- вломил, когда вступил в ближний бой. Но я так раз ему дал, потом два ему дал, три ему дал. Более того, через три дня он ко мне подошел, говорит: Андрюха,
Спасибо, да?
До цього треба,
А ви...
давай дружить.
до цього треба готуватися, в принципі, до цих боїв, і українці довели, що вони можуть, можуть битися.
Да, буквально несколько дней назад еще и песню вот этому всему кое-кто посвятил.
Точно, а давайте подивимося про новітні способи, засоби і можливості універсального бою. В нас є навіть В М З.
Ни- ничего себе.
Сюжет про це. Так, дивіться, заглядайте.
Такі, такі модні слова говориш.
А то. Я іноді роз-
В Україні вперше пройшов чемпіонат світу з універсального бою серед дітей. Вік учасників від десяти до тринадцяти років. За першість змагались двісті двадцять шість юних спортсменів із чотирнадцяти країн. Найзапекліша боротьба розгорнулась між Україною та Росією. Універсальний бій стає дедалі популярнішим серед молоді, хоча й задуманий був у першу чергу для бійців спецпідрозділів.
Вся наша спортивная общественность универсального боя, они считают, что это большое достижение, потому что мы практически единственные, кто проводим в этом возрасте десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать лет национальные, континентальные и мировые соревнования.
Смуга перешкод, стрільба з пневматичної зброї, нарешті силове змагання. Кожна пара спортсменів має подолати три етапи. Погода, яка зіпсувалась під час фінальних змагань у Коблево, що на Миколаївщині, пішла навіть на користь, кажуть учасники. Замість відпочинку на пляжі вони посилено тренувались. дев'яносто вісім дипломів, стільки ж медалей. У загальнокомандному заліку перемогла збірна України.
Было очень сложно победить. Мы буквально вырвали эту победу у россиян. Однако очень э, хорошо и подготовлены были и привезли хороший состав спортсменов юных и финны, и Узбекистан, и Азербайджан.
Друге місце вибороли росіяни, третє – фіни.